І сьогодні ми говоримо про інших, які, до яких треба проявити співчуття і милосердя. На цьому слайді, це моя тема сьогодні, можете побачити одного чоловіка. Я прочитаю діалог, який починається зі слів «Не всі люди погані», сказав фашистам чоловік, який увійшов в газову камеру разом із дітьми. Його звали Януш Корчак. Польський педагог, письменник і лікар відмовився врятувати своє життя тричі. Першого разу це сталося, коли він ухвалив рішення не емігрувати перед окупацією Польщі, щоб не залишати дім сиріт на призволяще напередодні війни із фашистами. Вдруге, коли відмовився втікати з Варшавського гетто, а втретє, коли всі мешканці будинку сиріт уже піднялись до вагона, який вирушав до табору смерті, до Януша підійшов фашист, офіцер, і сказав: «О, це ви написали короля Матіуша?» Так, я написав цю книгу. Я читав цю книгу в дитинстві, це хороша книга, тож ви можете бути вільні. А діти? А діти поїдуть. Але ви можете покинути вагон. Ні, ви помиляєтеся, я не можу покинути вагон. Не всі люди погані. Через кілька днів у концтаборі Треблінка, що біля Варшави, Корчак разом зі своїми дітьми увійшов в газову камеру, і до останнього подиху він тримав дітей біля себе і розповідав їм казки. Це був його особистий прояв милосердя. Ви можете більше прочитати про історію про цього єврейського поляка, єврейського походження і те, що він зробив. Але коли подивимося сьогодні на світ, і коли ми подивимося на попередній слайд, я хочу сказати, що милосердя, воно завжди має йти дуже близько до болі. Чому? Тому що життя не стає легшим. Життя завжди було складним. Недавно почув непогану думку, з якою я згідний, що нам все одно не так погано, наші попередники жили важче, за винятком тих із нас, хто, наприклад, є із сімей, в кого родичі, чоловіки чи батьки на війні, їм складно. Або хто безпосередньо воює, їм важко, я тут погоджуюсь. Або хто постраждав безпосередньо від російської агресії, втративши когось. Але всі інші із нас, коли які тут живемо, так, нам важко, але якщо подивитися в минуле, наші прародичі справді складно жили. І я деколи дивлюсь на історію своїх діда з бабою і думаю, як вони вижили. Тим не менше, це не означає, що наше життя абсолютно легке в порівнянні з іншими. Це не означає, що е, в нас немає болі. Ми, ми майже кожного дня боремося з якимись тривогами, е, які викликають у нас якусь біль. І про що це говорить? Нам треба хтось, щоб поміг нам розділити цю біль, і ми потрібні комусь, щоб допомогти їм розділити цю біль. Коли ми дивимося на е, цю історію, а сьогодні ми спеціально скоротили час, і ми читали а, Євангелію від, від Марка, п'ятий розділ, там є одна історія, яка фактично є дві історії. Пам'ятаєте про е, Яїра, який прийшов до Ісуса і каже, в мене донька помирає.
У мене біль, і, і мене дуже болить. Ти маєш щось з тим зробити. І Ісус ніби йде туди, але по дорозі він зустрічає іншу людину, яку теж болить. І знаєте, в чому справа? Ця історія показує, що всіх щось болить. Немає людей, в яких нічого не болить. Немає людей, які можуть сказати, ну, я живу своє ідеальне життя. Завжди когось щось буде боліти, і тих людей буде багато. Коли ми говоримо про нас, ми не можемо забрати біль в людей, тому що забирає біль людей тільки Господь. Ми можемо її розділяти. Але і це є наше завдання, і це є милосердя. І ось коли ми дивимося на цю коротку історію, я би хотів, щоб ми просто подивилися на декілька деталей, як Ісус це робив, як Він, Його милосердя зустрічало людський біль, і тепер подивилися, а що ми можемо робити. Коли ми подивимося на цю історію, там є багато різних деталей, таких емоційних деталей. В першу чергу, між тою жінкою і тою дитиною є одна спільність. Там є одна цифра. В кінці ми читаємо про її вік. Їй було скільки років? дванадцять. дванадцять дитячих років. Згадайте себе до дванадцяти років. Якщо у вас було більш-менш окей дитинство, то це було непогане дитинство. Якщо подивитися на ту жінку, написано, що її хвороба тривала скільки років? Тоже дванадцять. І десь приблизно в той період, коли народилася ця дівчинка, ця жінка дізналась про те, що в неї важка хвороба. Кровотеча, простими словами, в неї ніколи не закінчувалася те, що ми кажемо, місячний період у жінок. І вона весь час з тим боролася. Тут було декілька складових. По-перше, фізична складова. Це, це, це незручно, це некомфортно, це, я не знаю, не мені це говорити, да? Але з іншого боку, тут була і духовна складова. Тому що згідно закону Мойсея, жінка, яка мала кровотечу, вона вважалась нечистою. І їй треба було почекати своїх декілька днів, потім їй треба було очиститися, і потім вона вважалась чистою, до неї можна було торкатися, бо інакше вона торкалась людей, або їй торкалися, і, і вона занечищувала інших людей. Уявляєте, дванадцять років вважатися нечистою? Це ж не просто, щоб тебе не могли торкатися. Нечиста людина не могла робити всі ритуальні релігійні справи. Вона не могла війти в храм, вона не могла війти в синагогу, щоб помолитися. Знаєте, коли людину, коли людина втрачає або впадає у відчай, коли людина у тривозі, і вона вже все перепробувала, знаєте, куди, що вона, навіть якщо людина не вірить взагалі в Бога, вона, вона хоче спертись на щось таке надприроднє, навіть якщо вона не вірить в існування Бога, як останній шанс. Тому що ми, ми маємо, ми маємо порожнечу всередині, яку може заповнити тільки Господь. Я думаю, людина природньо шукає щось такого не світу цього. Але бачите, її духовна складова була дуже сильно обмежена. дванадцять років, і там такий цікавий опис, що вона і гроші всі витратила, і прийшла до ще гіршого. Ви знаєте, що таке, я не знаю, чи мали ви період, в якому ви втрачали надію. Надія не втрачається зразу, вона втрачається поступово. Після кожної невдалої спроби надії стає менше. І от в неї дванадцять років невдалих спроб.
І тут багато чого цікавого, але ми бачимо, що робить біль з людиною. Біль з людиною, а він оголяє людину. Ми вже не думаємо про те, які ми є, ми вже не думаємо про те, що правильно, що неправильно. Ми просто хочемо вийти з проблеми. Але біль говорить нам про те, що ми вразливі. Знаєте, коли Льюіс розважає про війну, він каже, що війна нічого нового не принесла, вона тільки нагадала нам про те, що ми всі маємо померти. І коли війни не було, ми думали, що смерть вона десь далеко, а насправді вона дуже близько, вона дуже реальна. От біль в нашому житті говорить нам таку реальну картинку, хто ми є. Що ми насправді досить, досить близькі і до смерті, і до втрати, і до всього іншого. І ось коли ми дивимося на цих двох людей, на цю жінку і на, наприклад, батька цієї дівчини, ось це таке оголення їхнє, коли вони розуміють, вони нічого вже не можуть. Воно мотивує їх робити ті речі, які, можливо, є неправильними. Тому що ця жінка не мала права з'являтися серед натовпу людей, тому що вона була нечиста. Вона занечищала людей, які були поруч з нею, але вона розуміє, їй немає різниці. Це неправильно. По закону вона його порушує. Але вона вже не мислить категоріями, що правильно чи неправильно. Вона шукає, що буде добре для неї. Бо вона каже для себе, якщо я доторкнуся. Подивіться на цього Яїра, начальник синагоги, духовний лідер. Людина, яка... І ви знаєте, що духовні лідери цього часу не сильно там дружили з Ісусом. І, можливо, він не розумів, що хтось на нього з його друзів подивиться і скаже, де ти пішов. Але йому немає різниці, тому що у нього донька вмирає. І тут вже не питання, що правильно. Питання, що буде добре. І вони двоє йдуть. Але цей текст, насправді, він має дуже таке емоційне забарвлення. Знаєте, як фільм дивитися. Ісус іде, і Він каже, дочка вже при смерті. І тут жінка торкається, і Ісус замість того, щоб просто ну, торкнулася, він то в думках знає, вона, вона зцілилася, іде далі, бо дитина вмирає. Ні, він хоче зупинитися. Ні, він хоче сказати, хто це зробив. І якщо ви дивилися якийсь такий фільм напружений, де все в останню секунду, то ви знаєте, і ти думаєш, чому Ісус так поводиться? Одного разу, декілька років назад, мені потелефонували із міста, яке було поруч, звідки я сам родом, знайомі, і сказали, наш родич помирає в реанімації, йому треба терміново перелиття крові. Якщо у вас четверта мінус кров, то у вас трохи менше шансів, ніж всіх інших. У нього четверта мінус. І каже, в нашому районі немає тої крові. Десь є у Львові, каже, ти у Львові, будь ласка, поїдь купи і їдь нам назустріч. Ми в тебе заберемо, і ми, можливо, ми його врятуємо. І, звичайно, я покинув всі справи, я приїхав в цей центр крові тут у нас і пробую купити кров. А вони на мене дивляться і кажуть, що ми таким людям не можемо продати кров. Я кажу, що людина помирає. Я пробую включити всі свої можливі переговорні можливості, і все ж таки мені вдається домовитись, щоб мені продали цю кров. І я дістаю телефон, вони кажуть, ми карточкою не приймаємо. Ми тільки готівкою. І тут я бігаю, шукаю, де можна зняти готівку, тому що вмирає людина.
Ця історія мала хеппі-енд, і мені вдалося цю кров купити, вивезти за місто, і там мене вже зустріли, і ця людина жива. Але в той момент ти дуже сильно напрягаєшся, тому що ти розумієш, що хтось помирає. Коли подивитися на Ісуса, він взагалі не напрягається. І це дає, скажімо, два, два розуміння. З одного боку, або він максимально не розуміє, що все ж таки відбувається, або він максимально розуміє, що таке відбувається, і він все контролює. Тут є цікава одна річ. Його милосердя, воно завжди вимагає, або воно завжди руйнує правила. Бачите, спочатку він дивиться на інших, і він дивиться на них через призму, що є добре для людини. Бо якщо б він дивився через призму, що є правильно, він би не мав торкатися ні тої дівчинки, яка вже померла, а там все так написано чітко, взяв її за руку. А не можна було тримати за руку мертву людину, бо ти знову ж таки стаєш нечистим. І він був окей з тим, щоб не просто, скажімо, його торкнулася нечиста жінка, але ще й при всіх сказати, хто це зробив. І всі розуміють, оця нечиста жінка. І він розуміє, що це ніби якби неправильно, не по закону. Але якщо ти хочеш бути милосердним, ти думаєш про те, що є добре, а не що є правильно. Друге, ти дивишся через призму того, щоб ідентифікувати себе з людиною. В Ісуса були дві важливі речі. Він торкався людей. Тобто він хотів показати, що я такий самий, як ви. І це є важливий момент. Ми трошки пізніше чуть-чуть про це поговоримо. Але якщо ми хочемо робити те, що добре, нам завжди потрібно розуміти, що ми такі самі люди. І якщо ми маємо спокусу трохи відноситись вище, бо ніби я якби не в проблемі, а він в проблемі, тому я вже інший, ми ніколи не зможемо робити те, що добре, ми будемо робити те, що правильно. А деколи між правильно і добре різниця. І третє, ми бачимо, що іноді милосердя вимагає зруйнувати правила. Я просто, просто, ви можете самі згадати історії, які робив Ісус. Пам'ятаєте жінку, яку привели на перелюбі схоплену, так? По-правильному що треба зробити? Забити каміннями. Що робить Ісус? Він робить щось по-іншому. Пам'ятаєте чоловіка, який е, мав суху руку? В суботу. По-правильному дочекається до неділі. Ісус каже, ні, я тебе зцілю в суботу. Пам'ятаєте Закхея? Ісус каже, я йду до тебе їсти. По-правильному не можна було з тобою їсти. Бо ти митник, бо ти грішник. І якщо ви подивитеся, Ісуса завжди так працювало. Він просто розумів, що його милосердя в очах людей завжди буде щось коштувати. Але якщо ми подивимось на милосердя Ісуса, Він не ігнорує потреби людей, тому що Він розуміє, що Він керується тим, що є добре для людини. Друге, він ідентифікує себе з людиною. Цікаво, підмітив Келлер, що в Старому Заповіті Бог, він асоціював себе з нижчими категоріями людей. Ну, коли ми хочемо про себе щось розповісти, ми говоримо якісь класні речі. Та? Подивіться свою сторінку в Інстаграмі, що ви там про себе пишете.
Але коли Бог про себе щось пише, то Він пише, ну, я сиротам батько, я для вдів суддя, тобто той, хто їх захищає. Але цікаво, що в Новому Заповіті Бог не тільки асоціює себе з тими нижчими категоріями людей в суспільстві на той час, Він стає одним із них. Він стає тим бідним, тим простим. Але коли ми говоримо про нас, ми є продовженням Божого милосердя до інших. І тут є декілька речей. Я би хотів запитати у вас, чим же ж відрізняється співчуття від милосердя? І я зробив велику помилку, що я дотепер вас нічого не питав, а тепер буду щось питати. Вже хватить слухати. Будь ласка.
Здається, співчуття це ніби нематеріальне, а милосердя це
Співчуття нематеріальне, милосердя вже щось матеріальне, правильно?
Ну так, співчуття це більше щось внутрішнє, як наше відчуття, а милосердя це дія, те, що ми конкретно робимо.
Окей. Співчуття, внутрішнє відчуття, милосердя. Дуже дякую, класна відповідь. Ще. Будь ласка.
У мене подібна відповідь, що співчуття це на словах, а милосердя це типу вже допомога.
На ділах. Дякую. А ну, вони всі правильні. Ви можете назвати якийсь приклад з Біблії, де дуже чітко видно різницю між співчуттям і милосердям? Будь ласка.
Батька було два сини.
Угу.
І батько попросив їх йому допомогти.
Угу.
Один син сказав е, співчутливо: "Добре, я тобі допоможу".
Класно.
А інший не співчував, каже: "Ні, я тобі допомагати не буду". Але пізніше той, що сказав, що допомагати не буде, е, він е, виявив милосердя. Взяв той, що співчував, е, він якби і вирішив, ну, достатньо.
Дякую. Це, дякую. Це дуже хороший приклад. Це дуже хороший приклад. У мене ще один є приклад. Пам'ятаєте, як п'ять тисяч людей були біля Ісуса, і учні прийшли і кажуть: Ісус, вони дуже голодні. Ми їм співчуваємо. Візьми їх і відпусти. Ні, ну нічого поганого вони не сказали, ми співчуваємо їм. А Ісус каже, ні, візьміть їх, нагодуйте. Кому треба ваше співчуття без вашого милосердя? І Ісус каже їм, робіть наступний крок. В книзі пророка Ісаї написано так, що Бог каже, чи не є це, щоб справжній піст, щоб ламати голодному хліба, а вбогому дати попити, щоб вкрити нагого і сховати, сховатися від свого, і не сховатися від свого рідного. І іншими словами, Яків продовжує ту саму думку і каже, якщо хтось із ваших братів чи сестер, він має голод, спрагу, холод, не, не, не має де переночувати, і йому кажете, хай тебе Бог благословить, я за тебе потім помолюся. Навіть ви зараз за нього помолитеся, але нічого йому не дасте, то ваше співчуття нікому не потрібне без вашого милосердя. Він каже, це ось це по-справжньому, так? І коли ми дивимося Чому це є важливо? Що хоче нас навчити Ісус? Перше, що милосердя – це більше, ніж співчуття. Ми не кажемо, що співчуття – це погано, ми кажемо, що це перший крок. І якщо він лише лишається на першому кроці, то ми світ не зцілюємо, ми нічого не змінюємо. Наше співчуття не потрібне нікому, якщо за ним не йде милосердя. Милосердя – це коли я відповідаю на проблему, як на свою власну проблему. Мені подобається, як казав Бонхофер, я вірю, що Бог може і прагне перетворити все, навіть найгірше, на добро. Але для цього йому потрібні люди, які будь-що використовують на благо. Я вірю, що в будь-якому скрутному становищі Бог дає нам стільки сили і спротиву, скільки ми потребуємо. Я вірю, що Бог не є позачасовим і чекає на щирі молитви та відповідальні вчинки і відповідає на них. Бачите, тут є і співчуття, і тут є і милосердя. Хочу сказати, що в нас тут є два виклики, дуже важливих виклики. Перший виклик в нашому милосерді, я його назвав синдром правильних відповідей. Ми завжди боремося з одним моментом. Коли в людини якої стається біль, чи горе, чи щось інше, ми завжди, ну я не кажу, що всі, але в віруючих людей, особливо релігійно віруючих, є така спокуса давати відповіді на всі запитання. Пам'ятаєте, колись учні побачили чоловіка, який був з народження сліпим, тридцять вісім років, здається, він був сліпим. Яке вони питання задають Ісусові? Хто згрішив? Чи він, чи його батьки? Вони намагаються дати відповідь на, знайти відповідь, правильну відповідь на запитання, чому це горе сталося в тої людини. Що Ісус каже? Ніхто. Я думаю, вони були дуже здивовані з тої відповіді, тому що нам природньо, властиво десь внутрішньо шукати відповідь, намагатися дати відповіді. В синдромі правильних відповідей ми хочемо пояснити біль, ми хочемо на все дати відповідь. Ми в такий спосіб думаємо, що ми допомагаємо собі чи тій людині. У нас, о, у нашому в місті, де я народився, була одна сім'я, в них народився хлопчик, дуже гарний хлопчик, і вони його назвали Еммануїл. Через декілька років він помер від раку. І коли він помер, то деякі люди, вони підходили до тої сім'ї і казали, якщо б ви його назвали по-іншому, а не Божим ім'ям, то він би не помер. Я думаю, що тоді це було дуже боляче чути тій сім'ї. Але щось подібне сталося в моєму житті три роки назад, коли народився наш син. І він попав в реанімацію, і теж ми не знали, чи він буде жити. Ми з дружиною прийняли рішення. Ми хотіли назвати його Еммануїл ще до того, як він народився, і ми назвали його незалежно від того, чи буде він жити, чи ні. І я пам'ятаю, що коли він був в реанімації, до мене дзвонили люди і казали, якщо ти передумаєш і назвеш по-іншому, то може Бог дасть йому життя. Але насправді я не суджу тих людей, тому що ми всі боремося іноді зі спокусою знаходити відповіді. Знаєте, коли учні задавали Ісусові важкі деколи запитання, наприклад, коли станеться кінець світу, він казав, то не ваша справа.
Коли Петро каже, а чого Іван іде за мною? Чого, чого він йде за нами? Що Ісус каже? Яка тобі різниця? Ти роби те, що ти маєш робити. Що я хочу сказати, що насправді, проявляючи, дивлячись на біль інших людей, ми насправді маємо перемогти в собі синдром давати на всі а, ситуації правильні відповіді, тому що послух важливіше за розуміння. Ми не покликані в тому житті все розуміти. Щось ми будемо розуміти, щось ми не будемо. Я вам скажу більше, і ми на небі не будемо все розуміти. Бо ми є люди. Ми не знайдемо відповідь на всі запитання. Але віра не в тому, щоб мати відповідь на всі запитання. І тому перша річ, пам'ятай, що те, що ти робиш, важливіше за те, що ти знаєш. Другий наш виклик, я його назвав синдром старшого брата. Він вже простіший. Але в чому він? Ви знаєте, коли ми дивимося на інших людей, які страждають, чому я казав на початку, що нам важливо ідентифікувати себе з тими людьми, яким ми служимо? Щоб ми завжди розуміли, що ми не кращі за них. Щоб ми завжди розуміли, що ми не є вищі за них. Ісус це давав зрозуміти всім людям, з якими Він зустрічався. Від нього не було видно, що Він вважає себе кращим. У нас є спокуса. Спокуса полягає в тому, що ми займаємо позицію, що я буду ставитись до тебе як до рівного, якщо ти будеш ставитись до мене як до старшого. Але послухайте, люди не є нижчі за нас, тому що їм щось від нас треба. Бо ми так само щодня, як попрошайки, просимо і отримуємо більше в сотні разів милості від нашого Бога, більше, ніж даємо. І коли ми це пам'ятаємо, це антидот від того, щоб не попадатись на цю спокусу. Як це працює в Ісуса? Подивіться, що Він каже, хто мене торкнувся? Ісус, тут повно народу. Хто мене торкнувся? Ісус, тут тебе всі торкаються. Хто мене торкнувся? Ісус, у нас багато роботи. Нам немає жодної секунди зайвої, щоб виясняти, хто тебе торкнувся. Але в мене питання, чому Ісус хотів, щоб всі побачили, хто його торкнувся? Бачите, проблема була в тому, що Він не просто хотів зцілити цю жінку. Він не просто хотів, щоб вона позбулася своєї дванадцятирічної хвороби. Що він хотів? Він хотів відновити її в суспільстві. Я вже казав перед цим багато, що вона вважалась нечистою. Ніхто не хотів мати з нею справу, ніхто не хотів торкатися її, ніхто не хотів, щоб вона була в присутності його. І чому для Ісуса було важливо, щоб вона вийшла Щоб він заявив навіть ціною свого можливого авторитету чи чогось іншого, що вона тепер чиста, тому що він хотів її відновити. Разом зі зціленням він дав їй прийняття, визнання і відновлення її людської гідності. Тепер вона не є нечиста, вона не є гірша, вона не є нижча. І тому наша ціль, коли ми служимо, проявляємо милосердя, не попадатися на ці, знаєте, дві, два таких синдроми правильних відповідей і старшого брата. Хай люди, яким ми служимо, відчувають, що вони не нижчі, що вони такі самі. Це і є милосердя, це і є захист недоторканості людської гідності, коли ми можемо послужити і не принижити. Ми не заміняємо Бога в світі, ми його представляємо. Я вірю в те, що ніхто з нас не може врятувати людину. Ми не можемо забрати біль людини, ми можемо лише розділити. Але якщо ми подивимось на п'ятдесят восьмий розділ книги пророка Ісаї, то там можна зробити дуже простий висновок. Бог каже: я сижу в кімнаті разом із бідними, страждаючими і хворими. Якщо ти хочеш мати відносини зі мною, то тобі треба сісти біля мене. Якщо ти себе віддаляєш від бідних, страждаючих і хворих, то ти автоматично віддаляєш себе від мене, тому що я буду все одно з ними сидіти. Якщо ти кажеш, ти маєш відносини зі мною, але тобі байдуже до людей, які переживають біль, то ти не маєш відносин зі мною. Так воно працює. І остання річ, сама така проста. Наше милосердя до інших – це завжди відповідь на Божу милість до нас. Що я хочу сказати? Це точно, коли поставити себе на місце цього Яїра, складно дивитися, як твоя дитина помирає, і ти не знаєш, чи вона буде жити. Ми щось подібне переживали декілька років назад. Це точно складно жити дванадцять років в хворобі і, і не знати, чи буде якийсь шанс на виздоровлення. Але якщо подивитися на нас з вами, на наше з вами становище, в Євангелії подивитися, що ми, і послання до Ефесян, другий розділ, воно дуже гарно говорить на наш статус, який ми мали до того, як Бог врятував нас. Ми були в багато гіршій ситуації. Ми самі, самі цього не усвідомлювали, але ми були повністю мертві, так говорить Біблія. І у нас не було ніяких шансів, і наша, наш єдиний шлях був прийти до ще гіршого і кожного дня до гіршого. І це і є смерть, це і є вічна смерть, коли стає гірше кожен день і ніякої надії. Але написано про те, що Бог був багатий на милосердя. Іншими словами, Ісус буквально сказав, я піду в цей світ, тому що я хочу врятувати цих людей. Якщо подивитися, чому я кажу, що наше милосердя – це завжди відповідь, тому що ми не є джерелом свого милосердя. Ми ніколи ним не були, і тому, коли ми робимо щось добре людям, це не тому, що ми такі хороші. Це тому, що Бог свого часу підняв нас із ями. Я завжди кажу, що Ми, немає цього на слайді, ми служимо людям не з висоти. Ми служимо людям через усвідомлення глибини, з якої нас дістали. Ми всі були на тому дні. І тому кожного разу, коли ми будемо бачити людину, а ми будемо її бачити кожен день, біль якої ми можемо розділити хоча б якось. Не просто співчуттям, не просто помахати головою і сказати, ну ж, шкода, що в неї так. Але добре, що в мене не так. Кожного разу, коли ми будемо думати про те, як проявити милосердя, пам'ятайте про те, що ми не є чимось краще. Ми не є за гідністю вищі. Ми просто такі самі, ми не герої, герої Господь, Він дав нам цю можливість. В часи війни і невпевненості, і тривоги класно розуміти, що ти можеш потонути в служінні людям. Тому що саме в такий момент ми справді знаходимо собі сили жити. Три висновки, чотири навіть. Я казав, що біль присутній, але ми не можемо його забрати, але ми можемо його розділяти. Біль забере Воскресіння, коли Христос відновить цей світ, тоді не буде болю. Але поки він є, ми його маємо розділяти. Не бійся бути милосерднішим за Бога. Ми ніколи не переплюнемо, не перевершимо Боже милосердя. Тому не бійся, якщо ти будеш сильно добрий. Ніхто в небі тобі не скаже, я засуджую тебе за те, що ти був дуже добрий. Я засуджую тебе за те, що ти був занадто милосердний. Ми ніколи не зможемо бути вищими за Бога в цьому плані. І майже завжди все найкраще, що ми можемо зробити, це бути просто до них милосердними. Друге, роби милосердя і особливо радій тоді, коли знаєш, що тобі за це нічого не буде взамін. У нас є природньо якась така штука, що ми хочемо, не знаю, ми зробимо милосердя, але, але хай людина прийде до нас на зібрання. Або, не знаю, там, вислухай нашу коротку проповідь. Роби милосердя просто. І коли, якщо прочитаєте п'ятий розділ Матвія, то завершення цього сорок п'ятого вірша Ісус каже, що все, що ми робимо іншим людям і не отримуємо нічого взамін, робить нас схожими на Отця нашого на небі. Бо Він далі продовжує. І каже, сонце, Він дає сонце для всіх людей, незалежно від тих людей. Третя річ. Робити, що добре, навіть якщо воно не входить в категорію правильно. Бачите, як я завернув, щоб ніхто не сказав, що я казав робіть щось неправильне. Але якщо добре важливіше за правильно, то робіть те, що добре. Навіть не те, що правильно. І останнє. Наше милосердя пов'язане не з набором переконань, а з нашими відносинами з Ісусом. Що я хочу сказати? Я не хотів би сьогодні лише закликати вас бути більш милосерднішими чи співчутливими. Це дуже добрі речі, але сьогодні хочу на вас надихати, більше полюбити Ісуса і зрозуміти, як Він любить вас. Тому що після того, коли стосунки з Ісусом стають по-справжньому основою наших справ, росте і наша віра, і милосердя, і змінюється світ навколо нас.
Амінь. Амінь.